Так, готові?
Да.
Давай. Відправляємо зараз посилку в Азов нашому бійцю Білотур Дімі, який у нас воює в частині артилеристів. Попросив він такі спеціальні засоби. Це чехол для планшета. Їм видали планшети, але чехлів немає. Отут 4 чехла такого плану. Це чехли водонепроницаємі, тому що коли влага, коли дощ, треба працювати на вулиці із цими планшетами, коректировщиком, і, звісно, сюди планшет ложиться. От, і цей планшет дозволяє тому, що чехол дозволяє, щоб планшет не замокав. Крім того, батареї дорогостоящі, 900 гривень стоїть батареєчка. От, ця батарейка додаткова, акумулятор називається, до планшета. І за те, що планшет 2-3 часа розряджається, а ця батарея дозволяє держати заряд 2-3 дня навпаки. Таких дві. Зараз ми їх упаковуємо у посилку і будемо відправляти. Саша, упаковуй, пожалуйста, оцей ящичок. І будемо відправляти разом із іншими там цигарками, продуктами харчування на Маріуполь, на 8 відділення для нашого бійця, черкащанина Дмитра. Потім зараз упакуємо, ще раз заснімемо, коли вже буде упаковано.
И фото сразу сделал.